З Новим роком вітаємо вас, любі друзі, в вечірній цей час. Побажання від нас ви прийміть в цю святкову й хвилюючу мить. Хай Господь буде пастирем вам і провадить до вод тихих сам. Кожне серце зігріє теплом і наповнить любов'ю й добром. Хай царить у вашім домі тепло, буде радість, любов і добро. Мир панує у ваших серцях, лється слава Творцю без кінця, щоби ви у своєму житті зберігали себе в чистоті, хай любов вас єднає свята, споглядайте завжди на Христа, і щоб в новому році у вас переміна духовна збулась, ваша церква помітно зросла, і жива та горяча молитва. Сійте слово Господнє в серцях і працюйте на Божих ланах. За цей труд ваш Небесний Отець подарує нетлінний вінець. Славте Бога завжди, в кожен час, хай Він втіхою буде для вас, хай щастить вам не тільки в цей рік, щоби радісним був весь ваш вік. Рік старий до закінчення йде, так і життя непомітно пройде. З Новим роком в вечірній цей час ми сердечно вітаємо вас.